Днями Київська міська рада е, дала статус почесного громадянина міста колишньому меру Олександру Омельченка. Я не буду говорити про те, що це суперечить положенню про звання, адже це звання дається тільки до Дня Києва, а в даному випадку, як ви розумієте, сніг у нас, у нас ніякого Дня Києва немає, День Києва через три місяці. <coughs> Але дуже цікаво і те, що Омельченко оголосив про те, що він буде йти на мера Києва. І думаю, що Попов і його команда вирішили домовитися з Олександром Олександровичем, дати йому звання почесного громадянина і при цьому позбавити його можливості йти на мера як плата за почесне звання, звання почесного громадянина. Тобто звання почесного громадянина – це своєрідна плата Омельченку за те, щоб він не йшов на вибори. Але всім киянам хотів би нагадати, що серед двохсот п'ятдесяти п'яти депутатів Верховної Ради, які проголосували за позбавлення статусу пам'ятки гостинного двору і дозволили його приватизації, був і Олександр Олександрович Омельченко. Таким чином можна говорити про те, що він є одним з тих антикиївських, антиукраїнських депутатів, які були в Верховній Раді попереднього скликання. І присвоєння йому звання почесного громадянина Києва – це циніч, цинічний розрахунок нинішньої влади, яка дуже любить тих, хто нищить місто, і нищить тих, хто захищає Київ.